Сашенька, дівчинка моя. Вітаю, друзі, на каналі. Пішли подивимося, що роблять наші козички. А наші козички покотом лежать. Усі. Розбудила вас, да? Пора виходить на сонечко, дівчата. Давайте на сонечко трошки виходьте. Виходьте на сонечко. Сьогодні погодка хороша. Виходьте, виходьте. Виходьте, мої хороші дівчатка. Вони вже такі круглі. Вони вже такі круглі, що ледве ходять. Ось моя Марусечка, дівчинка моя. Така кругленька, кругленька. Куди? Куди Маруся пішла? Маруся, куди пішла? Марусечка, дівчинка моя. Ти будеш тут? Тут будеш? Тобі треба заходити в сарайчик. Заходити треба. Щось так Маруся тяжко дихає. Я її в сарайчик хотіла завести. Дівчинка моя, все добре в тебе? Чи ти мені сьогодні вже розродишся? А? Марусечка. Дівчинка моя Маруся. За тебе переживаю я. І не тільки я переживаю за тебе. Всі переживають. Щоб в тебе було все добре. В неї вим'ячко дуже сильно налило, вона ледве ходить. То було, ну так собі. А це вже наливає, наливає, що вона прям ножки передвигає ледве.
Дивлюся, дихає так часто. Буду за нею сьогодні спостерігати, бо ми вже з нетерпінням чекаємо появлення козеняток. Зараз, коли наша козочка Саша окотилася, вона окремо, то Марусічку не ображають. Козлик теж прив'язаний, і вона там біля нього нормально. А дівчаток я випускаю рогатих на двір, вони ходять, то Марусічка, коли хоче, виходить на двір, там лежить, їй так спокійніше. Маруся, йди сюди. Іди до мене, дівчинка моя, йди сюди. Сьогодні вночі Олег чергував, бо я вже збилася з ніг бігати до неї, то він дивився. Я тільки чула, що він стукав, та питаю, кажу, ну що там, все нормально? Каже, да, все нормально. Так, мабуть, 3 чи 4 рази бігав. Будильник навів. Марусечка, в тебе хороший настрій, я бачу. Ні, ні, сюди не можна, вам не можна сюди заходити. Виходьте, виходьте. Виходьте. Все добре. Все добре. А козлик у нас прив'язаний, тому він і мекає. Сашенька відпочиває. Сьогодні я пішла пізніше доїти, подивитися. Можливо, це вже в неї трошки впало те, що молока менше, сил мало, можливо. Ну, я їй кашки заварюю. Не знаю, буду дивитися, може щось, якісь вітамінки їй треба проколоти. Ну, наче нічого вона себе почуває. Нормально. І я так не додивилася, не встигла. <laughs> Так смішно сплять. Ой, чудо мале. Пішла доїти о 10-й, бо зранку зайнята була трошки то одне, то друге. Та й кажу чоловікові, що піду подивлюся її, зранку треба видоїти. Ну, те, що козенятка хочуть, хай п'ють, бо наче я забираю їхнє молочко. А то я видою, щоб в неї не залишалось, треба козичку роздоювати. Ну і вчора я доїла десь о 8 чи о 9, а сьогодні пішла о 10 подивитися. Ну і я надоїла тільки один стакан молока. Ну, бачу, що вони не голодні. Якби були голодні, вони б мекали. То більше всього, що вони зранку напилися, випили все молочко. Ну, хай буде, хай на здоров'я. Подивлюся ще ввечері до них. Подивлюся до неї. Я їй зварила кашку, там поклала. Видно чи ні. Вона трошки пила її.
Від кашки буде ситненьке молочко. А так у неї там сіно є, водичка там є, вона її п'є в мисочці. Ми постійно чисту, свіжу наливаємо і не холодну. Гріємо, щоб вода була тепленька. Вчора вона їла трохи яблучок, треба буде сьогодні порізати пару штучок. Цим дівчаткам я теж ось воду нагріла, принесла, дивлюся, випили трохи. Дівчатка мої хорошенькі, Марточка, ти в нас така кругленька робишся. Мартуся, Марточка. Такий в неї чубчик тут, така бородка гарненька. Такі в неї вушка гарненькі. Я дивлюся на вушка її і бачу, що у козички Сашиної, дивлюсь, що так, мабуть, у неї теж будуть вушка такі коротенькі. Де ти там спиш? Ось вона спить. А там буде видно, які в неї, як ви думаєте, які вушка будуть у нас, що й маленької козички. Ну, ззаду вона повністю схожа на цю породу. У неї такі вушка гостренькі. Гостренькі такі в неї вушка. Ззаду вона схожа на Марту, на красавицю, на Анабельку дуже схожа ззаду. Ось наша Анабелічка, отак ззаду вушка терчать. Отак само і в неї. І в Марти так само стирчать вушка. Наш козлик вухастий такий. О. А от ці дівчата з такими гострими вушками. Я їм теж кашку налила, але бачу, що вони її не п'ють. Видно, що не готові. Але красавиця зранку пила. Коли принесла її, то вона пила. Сьогодні планую в ящички посадити цибульку. Уже землі вчора накопала. На зелену. Можна просто намочити, залити її в ящиках на підвіконні. Ну, я пробувала так уже багато разів. Коли додаєш землю і садиш, то її надовше вистачає. Можна зрізувати і зрізувати, постійно обновляється. Бо так вийшло, що на зиму я не садила цибулю. Якби садила на городі, то, можливо, вже була б десь якась така погода хороша. Тому зараз в ящики, а вже стане хороша погодка, така, що не буде болота, то вже посаджу. У нас є сімейної трошки і гарбажіки посаджу. Бо зелену цибульку у нас люблять усі. Тим більше, що йде весна і потрібно вітаміни, щоб всім вистачало. Дивлюся, що робить.
Мої козенята, що робить дівчинка моя. Вон вона стоїть. Так, зараз цим треба принести сіно трошки. Ми тут сіно кладемо, вони носом відкривають. Дівчатка їдять. Марусечка так їсть добре. Їж, їж, моя хороша, їж. В неї вим'ячко так добре налилося вже скоро-скоро. Ми купували Сашу і Марусю у жовтні місяці. Навіть не жовтень був, а вже кінець жовтня, мабуть, початок уже місяця листопада. Тому вони гуляли не у нас, і ми не знаємо точно дату, коли вони погуляли. Але нам якби зорієнтували нас, сказали, що одночасно погуляла Саша і Маруся. І одночасно, якби в один і той же час вони мають окотитися. Так що Саша вже окотилася, і ми з дня на день чекаємо, коли Маруся окотиться. Ну, по ній і видно. Вим'ячко дуже налило вим'ячко. Прям таке тверденьке, що вона ледве ходить. Марусечка, дівчинка моя. Ось такий красень у нас появився в нашому дворику. Такий гарний, великий індюк. А це індичка. Вона несе вже яйця, але поки холодно, то немає яєць. Стане тепліше, буде нестися. І є ще одна молоденька. Вона ще не неслася. Уже в цьому році почне нестися. Така біленька, гарненька індичка.